Європа, вона не готова до гібридної війни. А Європи є протоколи, тобто і протоколи, і правила, і порядки у самого НАТО в тому числі. Як потрібно діяти в випадку нападіння з тої сторони, чи з тої, чи з повітря, чи щось іще, але в них нема розробленого протоколу і наработаного на випадок гібридної війни, такої, як є зараз. Оце дрони, поняли, ця вся історія. В чому прелесть українців взагалі? Ми досі стоїмо проти такої Росії, у купа техніки і так далі. Просто як у нас процес відбувається? Летить ракета в Україну. Це бачить Петро, Петро біжить до Остапа, каже, надо щось зробити. Вони знаходять того, хто вміє займатися пластиком, того, хто металом, того, хто вміє мотори робити. Находять порох где-то, собирають дрон, поняли, який може летіти, він полетів, і от знайшлось таких ще 10 компаній, і вже типа міні-завод, який забезпечує отаку історію, поняли, Україну. А в Європі не так. Туди прилетить ракета, вони позвонять секретарю, секретаркам якомусь главному генералу, він собере нараду, всі будуть слітатися з усього світу декілька днів, порозмовляють, потім щось рішать через 2 дня, відправлять це все своїм секретарям, вони помощникам, потім бумажка, бумажка на бумажку. Потім дійшло до людини, яка должна подумати, як розрабатувати, наприклад, дрони. Поняли? Ну, який процес. І нічого з цим не зробиш. А там сидять класні спеціалісти в штаб-квартирі НАТО, і в Європарламенті. Вони самі від цього всього утопають, але нічого з цим зробити не можуть. Но в інакших випадках НАТО зробила Росію 100%, типа по небу, по землі і так далі зробить.